На мікрорайоні Перемога по вулиці Нагорній сталося вбивство. Оперативна група, яка виїхала за викликом, прибула до будинку, де й знайшли труп чоловіка, як потім виявилось, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. У чоловіка, який лежав прямо на вулиці, була відкрита черепно-мозкова травма, внаслідок чого він і помер. Оперативники досить швидко встановили того, хто міг вбити людину. Ним виявився громадянин тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, який фактично проживав у будинку, поруч якого і знайшли тіло. В цьому будинку влітку виготовляють залізобетонні вироби, а підозрюваний у скоєнні вбивства в цей час проживав в цьому приміщенні і охороняв його. Як виявилось, у нього знайшли і знаряддя вбивства, і закривавлений одяг. Варто додати, що затриманий, так би мовити, охоронець вже був засуджений за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які викликали смерть потерпілого. За цей злочин його було покарано реальним тюремним ув'язненням. За попередньою інформацією, обидва чоловіки були на підпитку і добряче посварились. Результатом цієї сварки та з'ясування відповіді на питання, хто крутіший, і став труп на вулиці. Після нанесення смертельного удару охоронець викинув тіло на вулицю та залишив його прямо там. Обвинувачений затриманий. Порушена кримінальна справа.